Вітаю, шановні глядачі. Давайте з вами подивимося, чи готовий на даний момент Зеленський піти в відставку або подати відставку. Чи є в нього така вже, ну, внутрішня готовність, що якщо доведеться йти, то він подасть відставку. Зірка. Він зірка, він, він звізда. Поки він на цьому, на цьому місці, да, то він так. Знаєте, як ТАРО говорить, в перспективі, як він бачить ситуацію для свого майбутнього, а що в нього ще є потенціал, який він може використати для того, щоб вирватися. Причому, причому безперешкодно. Він, знаєте як, ну, людина впевнена в тому, що він їде, сів на того коня, як кажуть, сів у ту колісницю, він їде правильно, він все робить правильно, і він зірка, яка, і ця, і ця зірка допоможе йому прорватися. Ну, в перспективі, бачите, в перспективі, тут то я теж можу сказати, або пан, або прорусь, або, або катастрофа. <clears throat> Тобто він буде орієнтуватися по тому, як буде складатися ситуація. Якщо е, і тягнутиме по, по зірці, да, зірка — це довго, це тягнеться довго в перспективі, і тягнути ситуацію наскільки довго, наскільки це можливо. Як тільки складеться ситуація, він по-, відчує, що він на коні і зможе прорватися, він буде ще сидіти. Якщо відчує ситуацію, що шапка на голові, е, оця царська захиталася, е, то він може й піти. Е, він вважає, що він в Україні досить захищений, що він е, стійко тримається, і основ-, основна його от, е, впевненість полягає в тому, що він зумів себе досить добряче, вибудувавши свою вежу, вежу влади, правил, системи, яка його захищає. Отак от. Але вона може, він, він розуміє, що ця вежа, вона може захитатися під ним. І тоді прийдеться вибирати, приймати рішення. Тобто, дивіться, знову таки я підтверджую, що рішення він буде приймати стосовно тієї ситуації, яка буде для нього складатись. Ось так. Чи готовий він? Він готовий і до цього, і до цього. Розумієте? Його завдання встояти. От зараз встояти через те, що захищений.
Ну, тут <clears throat> повільний прагматичний підхід, повільно. Е, от Якщо, якщо ситуація стане некерованою, він готовий, коли ситуація стане некерована і, і, і піде по башні все, то таке рішення він прийме. А, а поки що хитрує. Поки що хитрує, поки що для того, щоб не розгорілася м, е, велика оця м, башня, він починає хитрувати і хитрувати на рівні законів. На рівні законів хитрувати, розумієте? Ось так. М, Цікаво відповідає ТАРО. А воно ж, мабуть, дійсно так і є. Людина, яка, м, яка захищена, в якої є ще час, в нього є ще по- по зірці, в нього є ще час потягнути. Потягнути цю всю ситуацію. Розумієте? І ось вона ситуація. Ну, ось так. Чи готовий, чи складеться така ситуація, що він піде? Ну, тоді, коли м, почнеться страшний суд, коли м, треба буде відповідати і відповідати досить, досить е, конкретно, як кажуть. А поки він намагається страшний суд обхитрити. <clears throat> Чи, бу- чи складеться така ситуація? Так, страшний час його ще попереду, я вам скажу. І тут, знаєте як, він може стати жертвою. Хоча, е, як я вже сказала, буде намагатися до останнього стояти і хитрувати, балансувати. Ну, е, тоді, коли він зовсім е, буде слабкий. Він може стати жертвою, коли він зовсім ослабне. Ослабне тоді, коли вийде, вийде е, з-під контролю е, ті рычаги або важелі м, захисту, яку, ві- які він вибудував, е, сидячи на своїй е, башні влади. Розумієте, да? От коли, коли захист зовсім ослабне, вийде з-під, з-під ем, е, керівництва його, да? Або вийде з-під контролю, от тоді може наступити страшний суд. І тут е, треба, треба е, вчасно схитрувати, як то кажуть, розумієте? Схитрувати для того, щоб, ну, обійти небезпеку. І дуже, дуже швидко. Він буде, е, все залежатиме від його реакції, наскільки він встигне. Отак от. Ну, він, бачите, він буде тягнути час, він буде сидіти до останнього, він е, включає свою чуйку, свою, своє, м, свою інтуїцію включає. <clears throat> Тут реакція, м, треба дуже хитро і швидко діяти. Для того, щоб, е, щоб втриматись, да? Втриматись на коні, втриматись в колісниці, треба приймати хитрі риш- рішення і дуже швидко. А в нього це виходить поки що.
Поки що виходить, тому що, тому він буде ще сидіти. Ну, тут, бачите, тут тоді буде, коли тупікова ситуація, коли буде відчувати розумом, да, інтуїцію. Тобто він включить інтуїцію, що робити далі. Страшний суд, виникає тупікова ситуація, виходить з-під контроля ситуація. Коли ним заволодіє повністю страх, страх, що він не захищений, і страх перед якимось новим проєктом. Не розумієте? Так, ну давайте глянемо, що ще. Реалізація. Це станеться тоді, коли він буде відчувати, що він втрачає конкуренцію. Втратить конкуренцію, втратить силу. Отак от. Втратить конкуренцію, втратить силу. Але досить хитра людина, я вам скажу. Хитра, яка буде діяти інтуїтивно. Він відчуває це інтуїтивно, коли, коли треба. Коли треба буде, ну, подати відставку і виїжджати. Підготовка. Ну, бачите, він проводить певну підготовку. Тут із своєю сім'єю є бажання, тут ведеться якась підготовка, до чого підготовка, до чого готуються? До розширення кордонів. Світ, план до розширення кордону, тому що <clears throat> через зібрану інформацію по дьяволу, або ще так, тут, можливо, спрацює якась агентурна сітка, інформація стосовно розвідки, розумієте, розвідки, зібрана інформація. Про нього є зібрана інформація. Тому він розуміє, що трапитися з ним може все, що завгодно, і дуже швидко. Дуже швидко. Він тримає руку на пульсі, я вам скажу. На пульсі. Але він зумів себе захистити. Ну, він піде, звичайно. У нього є плани по розширенню кордонів, по дьяволу. Розумієте, тут зібрана, зібрана інформація. Знаєте, коли, коли буде критична ситуація, можливо, дьявол захоче злити якусь, якусь зібрану на нього інформацію. І таку інформацію, що вже призведе цей злив до некерованої ситуації всередині України. От тоді його Башня влади захитається повністю. Все буде залежати від плану дьявола, як він буде е, поступати. Всієї, від всієї іншої інформації, навіть по Міндічгейту, він е, зможе себе захистити. А от чомусь інформації, да, інформація, е, план, інформація, да, дьявол зібрав якусь ще інформацію на нього, тут, отут е, може він і податися із своєї башні, башні влади, втратити свою корону. Якийсь обман. Тут, тут може м, с- вскритися якийсь обман, те, що, ну, те, що було скрито, висвітиться на, на весь світ. Оця інформація по дьяволу, тут, ну, звичайно, може бути маніпуляція, це м, не- нечесні якісь дії. Але ще, яка, ще якась мутна історія по місяцю, вона, е, от, от про цю історію мутну ще є зі- зібрана інформація якась. І вона призведе до безвихідної, до такої критичної безвихідної ситуації, через яку він може подати у відставку. Це буде величезний, грандіозний скандал. Такий скандал, що на весь світ. І змусить подати м, відставку. Маніпуляції, скандал через маніпуляції, скрита історія по дьяволу, м, через е, маніпуляції із грошима на, на війні, щось іще розкриється. Тут маніпуляції, маніпуляції <clears throat> пов'язані щось із війною, і спецоперацією. Кошти, спецоперації, маніпуляції, які були проведені, е, скрита якась е, зі- зібрана інформація. Ця інформація є у дьявола. Вона, стосується вона війни. Маніпуляції стосовно спецоперації, е, гроші якісь дуже великі фігурують тут. Кошти, гроші. Розумієте? От якщо виллється ця інформація, в кого вона є, ну тут інформація зібрана дьяволом, розумієте? М, Тут може ще бути, тут, м, можливо, вона є і в інших спецслужбах, але саме цієї інформації він сильно боїться, зливу саме цієї інформації. А це все цвіточки, що тут відбуваються в Україні, це все цвіточки для нього. Є іще якась е, скрита інформація. І що тоді буде? А тоді буде, це для нього буде трансформація смертельна. Все. Те, що тут було, те, що він тут вибудовував, треба буде ставити жирнючу, жирнючу крапку і, е, і йти шукати нові дороги у світах, <clears throat> по світові. По світові нові дороги, тому що це вже буде смертельна трансформація. Те, що висвітиться, будуть такі величезні труднощі, що йому доведеться з нашого дому виїжджати, тому що тут тільки, тільки тю- тюрма, тут буде тільки м, буцегарня, да, тут тільки буде такий е, розворот м, по Україні. Да, і м, І все, грі, і грі кінець буде. Отак от. Тобто є якась іще інформація, е, вихлюп якої може с- е, спричинити його уход. А уход може бути м, різним. Я двічі вже говорила за своїми розкладами, що це може бути відставка за станом здоров'я. Серце, потрібна операція, він виїжджає і не повертається. У зв'язку з поганим м, здоров'ям він може з, яко, з якогось там кінця світу е, зробити онлайн заяву, що я устал, я ухожу. От, от, е, тому що, ну, часто, часто випадало в моїх розкладах, і два з них я робила для вас. Е, Так що вони вже є на просторах інтернету, як кажуть, є моє відео, хто хоче, може знайти, подивитися. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.